Поэтому многих волнует вопрос э, по поводу будущего урожая, вообще как это отразится на аграрном секторе. Поэтому первый вопрос от нас, от нашего портала. Вот как вы сами считаете, насколько такая весна может повлиять на аграрный сектор, на урожай?
Сьогодні дуже багато йде розмови про те, який буде врожай. Ви знаєте, моя думка, що рано ще говорити, що він буде добрий чи поганий. Але, звичайно, маємо сьогодні зважати на те, що на місяць затягнулася весна, польові роботи. Однозначно, що ускладняться самі посівні роботи, які тепер складуться всі на один день. Те, що можна було зробити за місяць, прийдеться зробити за тиждень. І господарства, які не, не мають сьогодні технічної можливості, організаційної зробити це вчасно, вони, напевно, будуть мати зменшений врожай. Хоча, в зв'язку з тим, що великі снігові покрови в цьому році були, ми отримуємо додаткову кількість вологи, якої останні роки було далеко недостатньо. Отож, хотілося б сподіватися на те, що на врожай в мінусову сторону це не вплине, а більше буде навпаки користі. Хоча маємо визнавати, що південні райони мають частину посівів вже озимих, які потрібно буде пересівати, в зв'язку з тим, що вони випріли. Західна і центральна Україна також має сьогодні ситуацію, що на кінець дві тисячі дванадцятого року спостерігався потенціал озимих досить потужний, то зараз десь на десять-п'ятнадцять відсотків, напевно, буде зниження за рахунок того, що термін вегетації зменшиться.